Доброго вечора. В тренажерному залі вибрав тренера подешевше. Тренуємося разом з його тренером. В школі на кожному занятті англійської мови ми грали в морський бій. Тому зараз на співбесідах я кажу, що мій рівень бе два. Мені ніколи не вистачало терпіння дослухати сказки до кінця. Тому зараз я, як Робін Гуд, краду у багатих. Є враження, що у нас в школі видавав грамоти всім підряд. Навіть я в першому класі отримав грамоту за читання. І тільки в третьому зрозумів, за що воно. В дитинстві, якщо я погано поприбирав в кімнаті, батьки ставили мене у кут, у брудний кут. Нарешті вдома встановили камери спостереження, дуже коштовні. Щоб вони, щоб їх не вкрали, купив камери подешевше. На тому тижні мене дуже сильно вдарило струмом. Я викликав електрика. Він приїхав і попросив показати, що сталося. Дякую. Нарешті закінчив ремонт в квартирі. І господар знайшов нових орендарів. Виходить, що я займаюся ремонтом квартир під здачу. Тільки но замовив очищену воду і доніс бутель від коридору на кухню. У мене заболіла спина. Відніс назад. Дякую. Нарешті завів собі пітбуля. І виявляється, це дуже домашня тварина. Він мешкає у мене в кімнаті, а я на вулиці. Нещодавно задумався, а от коли ти один лежиш на пляжі, це ж тільки від тебе залежить, цей пляж буде нудистським чи ні. Записався на найдешевший курс англійської мови. Поки все ок. Найчастіше згадую англійські слова під час сексу. Oh yeah. Oh my God. How much?
Тиждень тому сів в електричку і одразу поставив свій павербанк на зарядку. І ми не змогли рушити. На вокзалі побоявся, що чорний кіт перебіжить мені дорогу, і кілометр біг паралельно. Ми з друзями обожнюємо подорожувати. В аеропорту я завжди стою на початку черги на реєстрацію, щоб прилетіти першим. У мене дуже ввічливі друзі. Вони постійно від цього відмовляються. Якщо чесно, я навіть іноді пропоную їжу, котрої у мене немає. Нещодавно у мене зник павербанк. Друг каже, що він його не брав. Я довіряю йому на шістдесят сім відсотків. Ми з друзями дуже полюбляємо настольні ігри на розвиток фантазії. От ось нещодавно купили Дженга і граємо її в Монополію. На останній день народження подарував другу кредит. Це йому і на Новий рік також. Нарешті зробив лазерну корекцію зору. Це не схоже на мене, я не звик витрачати великі кошти. Але тут ти сплачуєш гроші і бачиш за що. Мені більше подобається купувати одяг в торгових центрах, аніж замовляти його онлайн. В інтернеті красти складніше. Нарешті мені в кукурудзяних паличках трапилася іграшка. Достатньо велика. Як показав рентген. Нещодавно скуплявся в магазині свіже м'ясо. Але на одній з упаковок побачив напис зі святом Україні двадцять п'ять років. Вам не здається дивним, що консультанти в, в магазині верхнього одягу ходять без курток? Вони самі не хочуть в цьому ходити? В автошколі нарешті пройшли тему екстреного гальмування. Я вирішив спробувати навик на дорозі і зрозумів, що точно не всі водії так вміють. На тому тижні поліція вирішила мене зупинити за перевищення швидкості. Я занадто різко затормозив, і вони врізались мені взад.
Вийшов плюс. Дізнався, скільки коштує привезти авто з Америки. Виходить десь десять тисяч і чотириста п'ятдесят доларів за доставку. Ну, в принципі, адекватні суми. На доставку кошти є. Одного разу на тренуванні вирішив допомогти дівчині з гантелями. І все тренування робив їй вправи. Якщо чесно, вже в останній місяць не ходжу в зал. І в моєму протеїні завелася моля. Вона набрала масу і змусила повернутися до залу. На цих вихідних тільки но взяв в оренду електросамокат, як зустрів свою дівчину з якимось хлопцем. Я думав зупинитись і влаштувати бійку, але воно явно то не коштувало. На останнє побачення запросив дівчину в кіно в чотири де. Ну і у нас прямо в залі там все закрутілось, завертілось. І мене знудило. Під час сеансу я забув, з якої сторони сидить моя дівчина Марта. А після сеансу нам з Олею вже було не до цього. На вихідних мені дівчина сказала, що я міг би знайти кращу роботу. Ми посварилися, вона зібрала речі і викликала таксі. Я приїхав на виклик. На останній день народження подарував дівчині три сеанси масажу. У масажиста виявилися дуже шершаві руки. І на другому сеансі моя дівчина закінчилася. Сьогодні вранці побачив на вулиці дівчину. Я їй посміхнувся, і вона від радості втратила свідомість. Така версія для поліції. Нещодавно орендував квартиру для сексу на п'ятнадцять хвилин. Дівчина запізнилась на тринадцять хвилин. Якби не я, ми б не встигли. На цьому на все, дякую.